Вітаю в ефірі Кава Брейк. Сьогодні будемо говорити про міжнародне співробітництво нашої країни з іншими державами. І до нашої студії ми запросили керівника Центру інтернаціоналізації та міжнародного співробітництва Національного університету Запорізька політехніка Дмитра Пленакоса. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю всіх. Пане Дмитре. Відомо, що в вашому університеті активно впроваджують систему співпраці з міжнародними компаніями, організаціями. Розкажіть, будь ласка. Ось які напрямки ви опрацьовуєте, так ну у нас в університеті можна сказати, що міжнародна діяльність вона так на розділена на три великих сегменти. Перше, це двосторонні угоди, які ми укладаємо з нашими партнерами. Ну, на сьогоднішній день можна сказати є 65 діючих угод з провідними університетами, з Європейського Союзу, з багатьох країн світу. другий напрямок це багатосторонні угоди в рамках міжнародних… Проєктів і міжнародної діяльності, таких як проєктів, як Erasmus Плюс, ДААТ, Юсейт і такі інші, інші програми, в яких наш університет приймає участь в рамках консорціуму або об'єднання певних університетів. А третій великий напрямок це підготовка іноземних студентів, договори з нашими партнерами щодо підготовки кваліфікованих кадрів для багатьох країн. Відомо, що ваш університет підписав угоду про міжнародну академічну мобільність у рамках програми Erasmus+. Плас. Розкажіть, будь ласка. Про цю програму, що вона підрозуміває, які принципи взагалі так ну у нас період співробітництва з програмами європейського союзу. Вже ну багато років ми співпрацюємо. Програми міняються. Це були і програми Tempus, і Зараз от програма Erasmus+, яка там з 21-го року європейська комісія її запустила, десь до 27-го року. Обсяг цієї програми десь 28 мільярдів євро. І ну, всі учасники цих програм вони отримують фінансування. В цій програмі є дві великих таких активності: К1, який ця активність пов'язана з міжнародною мобільністю студентів, і Кейй 2 яка пов'язана з ну, співробітництвом університетів між собою, тобто така структурна співробітництва. І ми і маємо угоди щодо і першої активності, і другої активності. Ну, якщо казати про Міжнародну мобільність студентів, то у нас діють вісім договорів з університетами: це Іспанія, це Бельгія, це Німеччина, за якими наші студенти можуть поїхати на період стажування на один семестр, на один рік поїхати до Європейського Союзу, повчитися, ну і відповідно повернутися після цього періоду навчання ну, до нашого університету. А цей період зараховується, тобто вони повністю складають ці іспити там і при. Іжають тут, ми їх перезараховуємо. А всі ці поїздки все це за рахунок коштів, які виділяють саме ця програма Європейська комісія. Такий гарний досвід для студентів, але скажіть, будь ласка, як ви відбираєте студентів, які саме поїдуть до інших? Та, так, ну, відбір студентів він відбувається тільки на умовах такої конкурсності, угу. тому що програма грантова, вона повністю покриває всі затрати. Тому студенти періодично, тобто це на початку, зараз у вересні, подають свої заявки, потім десь ну, близько там, десь у січні подають ще заявки на другий семестр. І тому, коли студент подає, Є заявку, то ми проводимо попередній відбір, потім проходить співбесіду. Потім він пише мотиваційний лист, тобто така вже система, тобто він обґрунтовує ну, необхідність проходження цієї, за цією програмою, тобто ті е, цілі, які він е, хоче е, за рахунок цієї програми е, отримати. Ну і відповідно е, робимо відбор е, разом, і наш університет, і університет, який запрошує, е, і відповідно рекомендуються кандидати, які і можуть прийняти участь у програмі. Студенти оформлюють документи і можуть вже їхати на період навчання вже в інший університет. Такий гарний досвід. А що найбільше вражає студентів? Ось вони приїжджають з яким досвідом, що найбільш позитивного ну привносять, так би мовити, для розвитку ну, нашої країни? Так, тобто студенти вже отримують безпосередньо досвід міжнародної е активності, міжнародної діяльності, тобто, всі е заняття, які там відбуваються, це вже е відбуваються там англійською мовою, тобто студенти вже набувають досвід не тільки там навчання, а вже і досвід і спілкування англійською мовою. це Міжкультурне спілкування вони мають ну, нові контакти, нові зустрічі, нові знання. І вже коли ці студенти приїжджають, от дуже так цікаво, то вони вже так настроєні і для того, щоб і в подальшому брати участь у всіх програмах. Тобто в них вже є і контакти, і вони вже досить активно приймають участь, Ні, не тільки там в програмах Еразмус плюс, а вже там в яких студентських, які спрямовані на mm -hmm. міжнародну активність, тобто вони вже повністю. І стають такими помічниками, і стають, ну як ми кажемо, нашими амбасадорами, тобто вони везуть знання про Україну, так. вони і несуть інформацію, вони рекламують і наш вуз, і наше місто, і наш ну, те, що у нас відбувається, тобто, вже студенти мають безпосередній контакт. І це дуже ну, досить гарно, тому що от коли ну, почалися ці події, коли так. там було багато питань, а студенти казали, що от у нас є якісь наші друзі, і ми пояснюємо, що. Про що відбувається, ми пояснюємо, яким чином ну тут відбувається, тому що ну багато інформації, яка є, скажімо, в засобах маси інформації, вона або викривлена, або подається з певним там акцентом, а вже ці люди вони безпосередньо спілкуються один з одним зі своїм студентством, Тобто, і ми отримуємо відповідь, ну, у відповідь такі ну досить велику підтримку навіть як університет, завдяки нашим студентам. Ну і викладачам відповідно теж, пане Дмитре. А скажіть, будь ласка, для викладачів, який це досвід? І чи не бояться викладачі? Знаєте, бо взагалі це ну такі вже люди, які досягнули чогось тут в нашій країні, їхати в іншу країну? Це новий досвід, це нові знання. Це потрібно все. Знову вчити і потім привозити цей досвід сюди. Який це для них такий досвід? Ну скажімо так. Ну викладачі теж мають можливість і поїхати на період мобільності, але більше я хочу сказати, що наші викладачі досить активно беруть участь вже в рамках от того ж размуспласт беруть участь вже в таких створені навіть курсів, створені певних навчальних програм, які ми вже можемо презентувати і як у нашій країні, і так і. За кордоном. От У нас в рамках, в рамках програми Erasmus Plus реалізується проєкт Вокфосе, uh -huh. який має на меті саме створення нових курсів, які можуть ну, забезпечити безпечне, безпечну роботу і працю в нових умовах. Тобто це і діджиталізація, і впровадження нових технологій, і нових принципів управління навіть і так далі. І так, uh -huh. далі. так от, завдяки, наприклад, Цьому проєкту у нас є така досить активна кафедра в університеті програмних засобів, професор Табунщик Галина. Саме вона є ініціатором цього проєкту, тобто його підтримала програма і підтримала Європейська комісія. І саме в рамках цього проєкту ми розробляємо вже курси, які можуть бути презентовані і повинні бути навіть презентовані за, за, за умовами цього проєкту не тільки у нас в Україні, а в інших країнах. Uh -huh. Тобто учасники з Німеччини, з Бельгії, знову ж таки, з Азербайджану, а, наші партнери вони теж впроваджують ті ж модулі, які розробляються, в тому числі і у нас. Yeah. А, так, і наші викладачі вже зараз а, в рамках цього проєкту викладають, наприклад, в Німеччині цей курс. Тобто, вони вже, скажімо так, свій досвід перенесли на викладання ну, в інших університетах. Відповідно, і в нашому університеті будуть викладати викладачі з ну, інших країн і знову ж. Таки в рамках цього проекту і програм, і от якщо вже розглядати цей проект, досить ну він не цікавий, тому що там є і поєднання університетів багатьох країн, але на меті стає і підготовка не тільки студентів, а і представників бізнесу, тренерів, які можуть вже отримувати от певний модуль і замовляти, наприклад, університету такий курс, який можна прочитати там керівному складу наприклад, наприклад, підприємства, або там ну фахівцям певної сфери, наприклад, там в програмуванні, в автоматизації процесів, ну і відповідно знов ж таки частково це буде за рахунок проєкту відбуватися, а частково ну, підприємство може замовити цей курс, якщо він може більш розширений курс. Тобто, і ми зараз співпрацюємо з кластером запорізьких підприємств, які поєднують ну, великі, середні, малі підприємства запорізького регіону. І відповідно теж пропонуємо їм ці курси і ці наші напрацювання для впровадження безпосередньо в їх діяльність. Як на мене, дуже гарний такий проєкт «Work for та. Так, скажіть, будь ласка, співпраця університету з підприємством? Як обираєте підприємство? Чи багато у нас в Запоріжжі бажаючих підприємств? Співпрацювати з університетом і мати такий ось інший досвід, чи можливо вже є черга, чи можливо немає. Ну скажімо так, у нас зараз все знаходиться на етапі обговорення пропозицій, угу. тобто ми надали ті курси, які можуть наші викладачі викладати для цих підприємств. Ну і відповідно, ми зараз формуємо такий пакет, тому що там вже деякі підприємства обрали от такий курс, такий, а деякі Добре. замовляють декілька. Курсів, тому що воно дійсно поєднані, наприклад, автоматизація певних процесів, потім керування, потім, наприклад, нові підходи, там як екодизайн, там те, що можна впровадити саме в ну, виробничі, скажімо, процеси. Тому підприємство інколи замовляє декілька курсів для того, щоб ну, об'ємно так впровадити на, у своїй діяльності. Ну і це досить добре, тому що такий несе не тільки навчальний ефект, а певний такий вже і. Поштовх до розвитку міжнародної діяльності, так. тому що в рамках проекту ми можемо запросити не тільки наших знов ж таки викладачів, а викладачів з інших країн, які вже, ну скажімо, можливо, більш е, е, фахово в певних питаннях зможуть надати цю інформацію нашим виробникам. Тобто, тако такий досвід гарний, але дивіться, тут такий певний ризик є. Якщо студентам сподобається так, досвід інших країн, чи є такий ризик нам? Залишилися без цих студентів, і вони ну, можуть обрати ту країну. Ну скажімо так, на сьогоднішній день, от ми бачимо, по нашим випускникам програми. То випускники програм повертаються, випускники uh -huh. програм знаходять себе в наших скажімо, реаліях. То знову ж таки вони працевлаштовані. Люди відкривають свій бізнес і, і навпаки, вони рухають навіть mm -hmm. економіку, okay. тим, що вони мають певний досвід, вони мають певні знання і вони намагаються. Впровадити це в життя безпосередньо вже у нас в Україні. Ну і знову ж таки, якщо там повертатися до, до, до кластера, то кластер це об'єднує саме запорізьких підприємців. Угу. Тобто вони е, залишились, вони хочуть працювати, вони можуть працювати знову ж таки і шукають е, якісь нові сфери, е, в яких вони можуть Реалізації. себе Та, так. реалізувати. так так Ну і якщо вже так підсумовуючи, відверто, від, відверта ні, ну я саме про цей проект, скажімо так, наш університет вперше став грантоотримувачем, а угу. тобто ми є отримувачем коштів, це ну досить не така практика, яка не застосовується до університетів саме українських, тому що як правило, грант основні кошти отримує якась європейська інституція. а Далі вона розподіляє між учасниками. Так, от ну, це, мабуть, мабуть, там один-два приклади в Україні, коли саме довірили повністю бути розпорядником коштів, тобто нам. І ми, як університет, є головним грантхолдером грант або грантоотримувачем саме коштів по проєкту і організатором всіх процесів саме в цьому проєкті. Тому такий дуже досить цікавий е проєкт. І ми запрошуємо всіх і всі підприємства долучитися. Можна Відправити нам певні там або замовлення, або ага. отримати там пакет пропозицій, і, знову ж таки, і впровадити і, ну, на своєму підприємстві всі ці модулі для, для своїх співробітників. Куди потрібно звернутися підприємство? До О, нас, до університету, дитися, до міжнародного до відділу. Да, до відділ, відділ, та? відділу та у нас є там підготовлені 9 модулів. Серед них можна брати або один, ага. або всі разом. Ну, І відповідно, там далі вже ми попрацюємо. Ймо безпосередньо з зацікавленою стороною. Окрім цих проєктів, ще є один проєкт Юсейт та Даат. Розкажіть, будь ласка, нас, що вони бо, так У нас розповідає. багато проєктів. Ага. І у нас і є так проєкт з Юсейт. А от нещодавно у нас закінчився такий спільний проєкт нашого університету, Краківського економічного університету, в рамках про, про, ну, проєкту Юсейт. Mm -hmm. Це був проєкт для лідерів громад і депутатів місцевих mm -hmm. рад. Це була сертифікована програма, яка ну, має на меті підготувати підготувати. Саме ну, наших керівників, депутатів і ну, керівників громад до такої трансформації в умовах децентралізації, тобто трансформації і економічного життя, ага. і соціальних перетворень саме от з. З точки зору підходів, які є в Європейському Союзі, і у нас знову ж таки така колаборація була. Викладали і наші викладачі викладали викладачі польських вишів, і ну знов ж таки, от ми бачимо, як один проект інший все перетікає. В якому плані ми не тільки даємо змогу. Там навчатися студентів, а даємо змогу і отримати безпосередньо інформацію від там європейських партнерів, і знову ж таки залучаємо наших викладачів до викладання до спільного викладання за цими програмами разом з нашими європейськими колегами. Тобто, така поступова інтеграція, yeah. і поступово такий ну скажімо, як можна сказати, мікс, але це вже така спільна діяльність. Тобто, ми можемо казати, що це спільна освітня діяльність, наприклад, там з універси. Те, Польщі, тобто от yeah. в рамках цього проєкту. І от в рамках цього проєкту вже ми а, мали такий позитивний результат, а, м, тому що а, програма була сертифікована, ми її за затвердили в Національне агентстві з держслужби і а, досить об'ємна така, вона була десь 19 кредитів. Ну, це такий повноцінний семестр mm -hmm. захистом а, фінальної роботи, з екзаменами, okay. з іспитами. Депутати ну, пройшли? Депутати okay. пройшли, голови громад пройшли. Всі були дуже задоволені, і тому і далі ми будемо розвивати е, цей напрямок. Тому це що новий напрямок для країни він такий так, процес це так, так, зараз так ну, вибудови, так то... може децентралізація. А скажіть, будь ласка, можливо, польські колеги щось у нас якийсь досвід у нас забирають, чи можливо немає а, такого ні, досвіду. До вподоби? Дякую за запитання. А було дуже цікаво, коли польські колеги вони казали: от дивіться, от все, що у вас відбувається, ну ще uh -huh. це було до. Цих подій ми це пройшли трошки раніше. Ми бачимо, як це, ну як це у вас відбувається. Ми бачили, як це у нас відбувається, і вони казали: повірте, у нас теж було багато проблем. У нас були помилки, і у нас були, ну скажімо, там території, громади, які взяли цей досвід і змогли скористатися. А були ті, які зупинилися, тобто, ну на певному, і вони не отримали того ефекту, який тобто це інвестиції, це нові якісь проекти. Це, це той. Розвиток, і завдяки тому, що вони ну, ті громади, які впровадили, вони отримали такий поштовх. Ті громади, які зупинилися, вони відстають от з кожним роком. І вони кажуть, що от якщо взяти от так на 5-10 років, то ці громади відстають, відстають все більше і більше. Угу. Тому що міжнародні інвестиції, міжнародна така увага, яка ну, є до ну і до певних процесів, вона дозволяє залучати нових там інвесторів, нових Звичайно. партнерів. І ну відповідно зараз, ну скажімо так, і Запоріжжя знаходиться в такому центрі уваги. Так. Тобто, в нас ми бачимо, що і багато міжнародних організацій, і багато там партнерських організацій, а вони всі спрямовують, ну хоча б запит, скажімо, як запит, і ті, хто ну зможе зможуть скористатися цим, то вони отримують позитивний результат. Ті, хто ні, ну воно може пройти. Ну, повс них так, так на жаль. Так, ну і якщо вже можна сказати, у нас е, третій проект, от саме mm -hmm. з такої зацікавленості, такої спільної зацікавленості. У нас реалізований проєкт в рамках програми ДААТ, а був реалізований Східнобаварським університетом. Саме так, так була така ну, обопільна ініціатива. Тобто вони запитали, що б нам було цікаво. Ми сказали, що нам цікаво. вони сказали, давайте зробимо. Ну, тобто, було така, і з нашого боку, ну, і це був новий партнер. От, що дуже цікаво. Тобто, ми з ним до того ну, не мали таких тісних стосунків, але от, ну, вони сказали, що. Що так, в нас є зацікавленість, і ми хочемо, і е, завдяки цьому створився такий проект «Діліджіс», в якому ну, знову ж таки ми повертаємось, Це е, діджиталізація нашого суспільства, це нові цифрові навички для наших студентів, і так далі. І, так далі. і от для в рамках цього проекту вже з. Ну, цього вересня ми починаємо підготовку там, до 200 студентів, там ну, декілька, скажімо, на декілька років він розрахований. Але студентів з ну, різних там, це, ну, починалося це управління, міжнародна економіка, але потім розширилось це і, там, і будівництво, і ну, інші сфери, які ну, викладачі вже готові, і німецькі викладачі готові викладати от в цих дисциплінах, і наші. Викладачі знов ж таки тут е, така колаборація, коли е, декілька наших викладачів mm -hmm. будуть е, у, учасниками цієї програми, і декілька німецьких вже е, професорів. Вони будуть онлайн десь протягом семестру е, студентів, що виявлять бажання, о, тобто підготовувати онлайн. І це такий проєкт е, е, проект в рамках саме програми Дат. Я вам щиро вдячна за таку ініціативу, за такий крок, знаєте, інтеграцію в Європу. Що ви так це щиро впевнено робите, і ви прославляєте нашу країну, наше місто, так та наших студентів, наших викладачів. Хочу нагадати, що до нашої студії завітав керівник центру інтернаціоналізації та міжнародного співробітництва, доцент Дмитро Плинокос. Дякую, Дякую. вам, пане Дмитре. Дякую, хочу побажати усім навчатися, не боятися. все буде Україна, перемога за нами.